Отже, продовжуємо. Після того, як ви вже проаналізували, що беру, що додаю, що віднімаю, що залишаю, відповідно, наступним етапом я зазвичай роблю що? Я тотально слухаю себе. Тобто дайте собі там один день, немає одного дня, дайте годину, дві, але тотально слухайте, чого ви хочете. Тобто, зазвичай на цьому етапі дуже важко зрозуміти, а чого я все-таки хочу. От просто дійсно, чесно собі відповісти, тому що є така трошки заплутаність. Для того, щоб відновити ось це конект з собою і розуміння, а що дійсно мені цінно, можна зробити таку досить просту практику, коли ви там день, два, тиждень або кілька годин слухаєте себе. Як це виглядає? Наприклад, я захотіла пити. І я не просто пішла там і попила на автоматі, і все. Ні. Я така: о, клас, я зараз хочу пити. Чудово, я захотіла, я своє бажання виконую. Іду, беру воду і така: клас, моє бажання здійснилося. Там, ну, тобто це можна, не можна, а прям треба почати з базових якихось речей, тобто те, що ви і так робите, але вивести його з режиму на автоматі в режим усвідомленості. Там відчути, я втомилась, окей, що я зараз хочу? Хтось скаже, я просто хочу полежати, хтось скаже, я хочу прогулятися там парком, лісом, неважливо, хтось скаже, я просто хочу послухати приємну музику, хтось захоче помалювати, хтось захоче полежати, хтось захоче серіальчик подивитися. Тобто зрозуміти, окей, я втомилася, а що я хочу? Супер. Далі там якісь моменти, які? Давайте візьмемо навіть їжу. Зголодніли. Не просто на автоматі з холодильнику витягли, що там було, і з'їли. Окей, а що я хочу? Так, там, не знаю, яйце варене, хочу я чи ні? Ні, зараз не хочу. А це, а можливо щось скомбінувати, а можливо я взагалі не голодна і це на автоматі, аби щось не робити, я пішла в холодильник. Взагалі, голодна я чи ні? Так само по якійсь діяльності, ну, якщо робочі якісь моменти. Якщо ви працюєте і відчуваєте, що о, зараз щось мені там задовбала робота, наприклад, да? Ви такі, окей, що саме мене задовбало? Може, в мене стілець незручний, а все інше мене влаштовує. Можливо, не влаштовує, що там шум довкола, або постійно хтось відволікає, але робота мені подобається. Можливо, мені не хочеться постійно сидіти за комп'ютером, а хочеться поробити щось руками. Окей, а що я можу поробити руками? І таким чином просто задавати собі постійно питання, по-перше, а що я хочу, а як я хочу, і що саме мені подобається, що не подобається. І таким чином, почавши з базових речей, ваш мозок налаштується на ось це слухання себе, і в якихось більш глобальних, масштабних, тобто те, що стосується напрямку роботи, діяльності, вам вже буде легше себе чути і розуміти, а що я дійсно хочу. І хочу одразу відмітити, я роблю прям окремий плейлист про те, як ми переходимо з одного рівня на інший. Я хочу поділитися тими інструментами, які я зазвичай застосовую, тому що зараз швидкість переходу з рівня на рівень досить велика, і майже кожен місяць, а тут, ну, місяць-два, і я кожен раз стикаюсь з цим, те, що я впираюся в стелю, і, відповідно, мені треба брати новий рівень, новий рівень і постійно от переналаштовувати. І іноді з рівня на рівень перехід у мене займає кілька годин, іноді кілька днів, іноді кілька тижнів, іноді кілька місяців. А не так давно взагалі зайняв майже рік, тому що там був перехід від ЄБШ, да, від цього режиму досягаторства до режиму слухати себе. І, відповідно, на тому етапі я взагалі не чула себе, не розуміла себе, я просто от йшла по інерції на силі волі. І, відповідно, для того, щоб знову почати чути себе, мені знадобився майже рік глибоких трансформацій, змін для того, щоб навчитися зупинити ось цей потік безкінечний думок, який я не могла зупинити, і, відповідно, почути, а що справді я хочу, як я хочу, а чого вже не хочу. Відповідно, буду вдячна за коментарі, тому що ваші коментарі будуть допомагати мені розкрити саме те, що вам цікаво. Якщо якісь питання, незрозумілості, я повністю відкрита до вас. І зараз, поки я записую цю серію, задавайте максимально ваші питання, навіть якщо ви дивитесь пізніше і вже сформовано, то я думаю, якщо питань буде багато, я окремий ролик питання-відповіді зніму для того, щоб максимально розкрити цю тему і допомогти вам перейти на новий рівень або змінити сферу діяльності. Тому підписуйтесь, щоб не прогавити нове відео і побачити першими.